Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». двадцять друге січня, День Соборності і Свободи, але українцям сьогодні не до свята. Чим завершиться політичне протистояння? Про це в наступні хвилини ми аналізуємо із політичним експертом Володимиром Цибульком. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Пане Володимире, маємо сумну інформацію з Грушевського, є жертви, є жертви протистояння. З іншого боку, сьогодні набувають, набули чинності закони, які були прийняті парламентом, які посилюють умови для протестувальників. Чим завершиться, на вашу думку, це протистояння? Тому що домовлятися немає бажання ні в опозиції, ні влади, не можуть порозумітися, а, напевне, треба домовлятися.
Ну, взагалі відбуваються дивні збіги обставин. Я хотів би нагадати, що побиття те перше, яке спричинило вихід людей, ну, в тридцяте листопада, ніч на тридцяте листопада, якось дивним чином співпадає з першим грудня, який, день, який є дуже важливий для незалежності України, адже в цей день дев'яносто першого року пройшов референдум, і українці підтвердили ну, свій намір проголосити незалежність України. Далі е, трагічні події нинішні якось, якимось дивним чином співпадають з Днем Соборності і Злуки. Тобто враження таке, що якийсь чорний режисер сидить десь в тіні і плете ці трагічні нитки, е, ну, такий трагічний килим української долі. Тільки, тільки якісь сакральні дні трапляються, трапляються е, ну, якісь трагічні події, які е, ну, привносять в ці, здавалося б, дні радості таку, такі трагічні ноти.
Ми пам'ятаємо, ну, що передувало цьому. Президент України Віктор Янукович обіцяв зустрітися, він, власне, і зустрічався з Віталієм Кличком. Потім була сформована група, яка мала визначити, яким чином в подальшому рухатись, як, яким чином в подальшому домовлятися. Чому цього не сталося, на вашу думку?
Ну, по-перше, опозиція нарешті сформувала більш-менш зрозумілий пакет вимог. Це відставка уряду, це дострокові вибори президента і парламенту, зміни виборчого законодавства, відставка генпрокурора, ну і, відповідно, Окреме питання по міністру Захарченку, там, очевидно, вимога кримінальної справи. Тобто є такий великий, великий пакет вимог, і я вважаю, що, ну, ці вимоги достатньо аргументовані і осмислені, і вони вже в самому, ну, зародку пропонують таку певну поліваріантність. Тобто, якщо не дострокові вибори президента, то дострокові вибори парламенту. Якщо ну, не відставка уряду, то принаймні переформатування уряду і персонально доля Захарченка має бути розв'язана. Далі зміна виборчого законодавства, ну це само зрозуміло. Ну, ну і відповідно відкликання пакета цього, ну, цих диктаторських законів, які є. Насправді, хоч вони й підтверджені, це голосування підтверджене протоколами, але, ну, дуже сумнівний характер їх і внесення, і, і голосування руками. Тобто ця процедура, яка не проход... закони не проходили через комітети, mm-hmm. Тобто по повній, скажімо, повний цикл. Десь хтось в комітетах щось візував, і фактично внесення цих законів стало головною провокацією для останніх виходів людей на вулиці. Бо
Але самі от представники партії регіонів, от ми почули заяву напередодні, готові звертатися до Конституційного суду, щоб Конституційний суд дав заключення, дав свої висновки з приводу самої процедури.
ну, і процедури, і законів. По-перше, Україна підписувала цілий ряд міжнародних конвенцій, і треба перевірити ці закони на дотримання ще й цих конвенцій. Перше. А по-друге, окрім Конституційного суду, тобто аналізу на якість процедури, так би мовити, голосування, регіонали могли б призупинити дію цих законів відкликанням своїх голосів. Там, ну, три десятки голосів вистачило, щоб призупинити ці закони. Але, але вже потяг пішов, і тепер фактично, ну, в зв'язку з трагічними подіями сьогоднішнього дня, загибеллю людей від вогнепальних поранень, фактично, ну, в Україні починається герилья, я б сказав. Це така mm-hmm. міська війна. І знаючи, яку кількість, яка кількість людей в Україні пройшла спецпідготовку ну, в військах спецпризначень, я б не ризикував би бавитися в Латинську Америку. Латинська Америка, більшість країн Латинської Америки довгі десятиліття вели і продовжують вести війну з своїми партизанами. Якщо українська влада своїми руками готова породити міський партизанський рух, то за все це їй доведеться платити своїм майном. Майном основних акціонерів цієї влади.
Угу.
Тому
Тобто, якщо люди підуть або будуть змушені піти з вулиці Грушевського, так, то насправді на цьому все не закінчиться.
ну, <coughs> ми отримаємо зовсім неконтрольований рух. Тобто це, це буде, це називається ну, в, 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 в сучасному такому, в сучасній теорії боротьби ця форма називається автономний спротив, коли маленькі групи, вони взагалі нікому не підкоряються. Вони ведуть власну маленьку війну і для них немає персонального ворога. Для них ми отримаємо ситуацію, коли будь-хто, хто на стороні влади, є ворогом. І Україна пережила таку війну, до речі. Я хотів би нагадати, що Україна, в Україні точилась громадянська війна від сорок п'ятого, від сорок четвертого року майже до шістдесятого року. Тому і такі автономні групи спротиву, вони вже не мали ніякого центру, mm-hmm. зв'язку з центром, вони жили своїм життям. Вони фактично за цей час в боротьбу приходили нові абсолютно бійці, які вже виросли за нових умов, але приходили і боролися.
Тепер відносно того, хто з ким має домовлятися. От очевидно, що ці люди, які стоять на вулиці Грушевського, вони а, не, під, не підконтрольні лідерам опозиції.
Ну,
Лідери опозиції стоять на Майдані. Влада, сьогодні, до речі, на засіданні Кабінету міністрів прозвучали слова від Миколи Азарова, він засуджує категорично цих протестувальників. Вперше ми почули слово, що а, ці люди терористи. Яка може бути зворотня реакція?
ну, <laughs> зворотня реакція. По-перше, з ким домовлятися? Наскільки <coughs> зрозуміло із подій, які сталися, ну, в неділю фактично, радикальні групи спротиву все-таки здатні почути, наприклад, Віталія Кличка. І мені здається, що фактично політична доля Віталія Кличка, вона відбувалася, ну, ніби в такому рівно, рівному змаганні, але разом з тим такими точковими ударами він, він виводив себе в більш вигідні позиції. Подивимося, є два точкових удари таких. Перша – це його заява десь місячної давності про те, що він йде в президенти, фактично поставила його, ну, в таку ситуацію лідерства загального на Майдані. І е, його похід на Грушевського і спроба, ну, скажімо так, остудити е, запал радикальних груп на Грушевського.
Фактично обставини, самі історичні обставини його вивели в ключову фігуру з боку опозиції, ну, будь-яких антивладних сил. І в цьому сенсі, звичайно, що він, як людина, яка, ну, ще свіжа, я, я колись зовсім недавно прокоментував, що він сирий для великої політики, але разом з тим людина, яка поставлена в певні обставини, або вона буде швидко вчитися, і зараз фактично він стає ключовою фігурою перемовин. Якщо він е, стає ключовою фігурою перемовин з боку Майдану, скажімо, то е, йому, е, він не захоче говорити чи з Клюєвим, чи mm-hmm. навіть з Азаровим, він буде говорити тільки з президентом. Це, це вже, вже зрозуміло на сьогоднішній день. Тим більше, що обставини складаються таким чином, що е, я думаю, що після застосування вогнепальної зброї ситуація з громадською думкою в світі про події в Україні почне змінюватися. Хоча, ну, я б сказав, і Сполучені Штати, і Європа, вони дуже обережні, вони з певним скепсисом ставляться до потенціалу лідерів опозиції, але і до останнього сподіваються домовитися з Януковичем, але якщо ну, таким чином будуть розгортатись події, заходити в криваву фазу, то домовлятися вже тут ні з ким буде.
Мгм. Але відносно тиску міжнародної спільноти. Ми чуємо заклики до компромісу, хоча а, ну, дехто, наприклад, закликає, що були санкції, але ну, західні наші партнери, вони в цьому питанні досить послідовні, так?
Так.
Ну, тобто,
Ну, по-перше, по-перше, подивимося, західний світ ніколи не буде поспішати ні з якими санкціями. Пригадайте історію Лукашенка. Вже, вже Білорусь була затрамбована, за, ну, забита, так би мовити, тобто ніякої демократії там не було, але економічні контакти і інвестпроекти великих холдингів західних реалізувалися в Білорусі. Я хотів би нагадати, німецький концерн МАН там працював, Форд працював в Білорусі в той час. Тому, в принципі, бізнес, він керується іншим, він не керується такими загальнодемократичними і моральними правилами, але він, він керується правилами наявності господаря, відповідальної сторони. Є людина, яка бере на себе зобов'язання і реалізує свої зобов'язання, значить він партнер. І в цьому сенсі говорити про те, що бізнес чи західний, чи східний керується якимись моральними принципами, у нього <clears throat> основний принцип – це заробляти нові гроші і все, множити капітал. Хоча, ну, скажімо, подивимося нові бізнеси у світі, ай ті-індустрія, наприклад, Білл Гейтс, він витрачає величезні кошти на всякі благодійні програми, на освіту, на... Тобто соціальна місія бізнесу, особливо mm. таких нових сучасних бізнесів, вони змушують змінювати взагалі логіку поведінки бізнес-сфери.
На сьогодні питання введення надзвичайного стану в Україні не стоїть, про це заявив Клюєв, Андрій Клюєв, секретар Ради нацбезпеки та оборони. Але тим не менше, як на вашу думку, може і чи має відреагувати парламент? Про це говорять, що треба скликати позачергову сесію.
Ну, по-перше, по-перше, введення надзвичайного стану робиться парламентом, а не президентом. По-друге, ввести надзвичайний стан можна за умов підтримки е, його такої, ну, повсюдної підтримки органам місцевого самоврядування. Без участі органів місцевого самоврядування ніяк, ніякий надзвичайний стан ввести неможливо. Тому е, будь-яка спроба, е, ну, скажімо так, чергової ескалації з боку влади, вона буде е, наштовхуватися на е, радикальні дії обласних рад е, на тих територіях, де е, партія регіонів не має більшості. Ми отримаємо, це вже не тернопільський сценарій, де просто хотіли виставити з приміщення обласної ради обласну адміністрацію, а це, це будуть, наприклад, рішення про підпорядкування всіх військових частин на території області, і міліцейських з'єднань, і, і міліції в цілому, ну, на місцях. Тому тут, тут є ситуація така, що силовики українські проживають на тих територіях, і їх сім'ї проживають, на яких доведеться їм діяти в рамках режиму надзвичайного стану. Ну, от, і, і тепер уявімо, який ефект від, від дії введення надзвичайного стану буде. Тим більше, що він, він зразу ж б'є по економіці.
Тепер от на завершення нашої програми з приводу подальших перспектив і переговорів, і того, що відбуватиметься, очевидно, на площах і столиці, і інших міст України. Очевидно, що в неділю будуть заклики вийти на віче. От. Чим може завершитись ця неділя для України?
Ну, недільне віче, це недільне віче, це, це такий окремий формат. Сьогодні буде хода з нагоди Дня Соборності, і ці трагічні події виведуть, ну, величезну кількість людей на вулиці, навіть незважаючи на погоду, на холод і незважаючи на те, що це робочий день і люди зайняті, реакція людей буде, це вже не буде чиста емоція, це, це буде дуже жорстка поведінка, і я не виключаю, що зараз все може закінчитись формуванням чергових дружин самооборони і, і, і тому подібне.
Угу.
Ну, створення якихось парамілітарних об'єднань.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із політичним експертом Володимиром Цибульком. Залишайтеся з нами. До побачення.